Скульптури свині-годувальниця та бика на території Полтавського державного аграрного університету засяяли фарбами. Новий арт-об'єкт, розмальований полтавським орнаментом, належить пензлю полтавської художниці Яни Похилько.
Мені хотілося поєднати дещо українське, дуже особливе, і мій особистий стиль. Якраз я в той період вивчала орнаменти, саме полтавські, часто відвідувала наш Опішнянський музей і там досліджувала орнаменти, типові для розпису посуду полтавського. Потім я їх проаналізувала, вивчила і відмальовувала у своєму стилі в електронному варіанті на планшеті. І ці орнаменти стали основою для розпису обох скульптур.
До композиції арт-об'єкту увійшла і стіна, відтепер також розмальована із надписом «Твоє студентське містечко». Останній повторює колір розпису, який об'єднує все в один ансамбль.
Твоє студентське містечко – це дещо особливе саме для лексики і для місцевості аграрної академії. Спочатку навіть була ідея написати «Твоє ловкеньке містечко».
Студенти, які впродовж близько двох тижнів спостерігали за творчим процесом, залишилися задоволеними результатом.
Мені дуже сподобалась, цікава ідея, на мою думку. От, а то вони такі сіренькі стояли. От я відразу, як побачила, що щось зроблять, думаю, щось цікаве буде. От, ну, мені подобається, набагато яскравіше і цікавіше йдеш, і набагато піднімається настрій.
Розпис скульптур яскравими барвами було важливим завданням, оскільки хотіли підняти настрій дітям-переселенцям, які тимчасово мешкають у гуртожитку університету, говорить ректор ПТАУ Олександр Галич.
Дуже ж ці наші тваринки на фоні яскравих майданчиків дитячих виглядали сумно. Ну і ми вирішили, щоб все не було так сумно, і щоб дітям було більш комфортно, і вони відчували більш себе тут зручно, зробити такі арт-об'єкти. Дякуючи тому, що ми маємо друзів, художників, які мають так само багато ідей в своїй голові і е, які можуть ці ідеї реалізувати спільно з нами в життя, то от якби Яна змогла поєднати полтавські традиції, історію, мистецтва полтавського, ну і відобразити це на цих тепер вже арт-об'єктах.
В планах розмалювати і решту скульптур, які знаходяться на території університету, додають в адміністрації вишу.